Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Це у нас перший авторинок у 2025 році, друзі. Сьогодні, як завжди, у нас буде огляд автомобілів. Бажаю всім приємного перегляду. Ви підписуйтесь, і я розпочинаю. Друзі, у нас перша новиночка — це повнопривідний Passat B8 15 року, 266 пробігу, ціна 14 700, 2-літровий дизель та коробка автомат. І ви можете побачити, що в нас на авторинку є менеджер компанії «Авторія», який вже додає безкоштовно цей автомобіль на сайт «Авторія». Така послуга є виключно на авторинку Карбазар, тому якщо ви хочете продати швидко, швидко своє авто, приїжджайте до нас на Карбазар, і менеджер компанії «Авторія» безкоштовно додасть його на сайт «Авторія», і тоді шанси продати автомобіль у вас вдвічі більше.
Що з пробігом не биток, а документи ок? Тач-тач і вибрав перевірену тачку на Авторія. Тут дізнаєшся все про історію авто і про реальний технічний стан. Авторія перевіряє авто, ти вибираєш безпечно.
Hyundai Santa Fe, повнопривідний, зараз зима, актуальне авто, 17 900, 13 рік, 209 пробігу, семимісний, дизельний. Друзі, до речі, повний привід вам дає комфорт і безпеку на дорозі не тільки взимку, але й в мокру погоду, коли слизько на дорозі, коли болото, тому повнопривідний автомобіль актуальний не тільки взимку, але й в інші пори року. 12 900, семимісний Fiat Freemont, 241 пробігу, дизель, автомат, також повний привід. Ось такий фіатик. Далі в нас Opel Zafira. 2-літровий дизель, друзі, не 1,7, гарний двигун, механіка, 216 пробігу, 11 року, також семимісна. Попереду у нас дизельний BMW X3, 2-літровий двигун, X-Drive, повний привід, 16500, М-пакет 12 року, 274 тисячі пробігу у даному автомобілі. Peugeot 208. Ціна його 8 тисяч доларів 13 року, 1,2 бензин на автоматі, 88 тисяч пробігу у даному автомобілі, присутня сервісна книга. Я так розумію, автомобіль офіційний з повною історією. Шикарний купоподібний седан — це Audi A5. 33 250 ціна, 19 рік, 84 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, коробка автомат, кватро, повний привід. Комплектація, до речі, в Audi S-Line. Volkswagen Atlas, друзі. Ціна не вказана, це у нас Америка, бензин, автомат, 7 місць. Якщо вас цікавить дана пропозиція, обов'язково пишіть в коментарях. Audi Q5 в комплектації Premium Plus, білий шкіряний салон, панорамний дах, у нас дизель, автомат, ціна 18 600, 13 рік, 195 тисяч пробігу в даному автомобілі.
Audi A6, друзі, є Supercharged шилдик, значить, це у нас 3-літровий бензин. 18 рік, 195 пробігу, машинка бомбезна по динаміці, ціна 21 тисяча доларів і дуже-дуже гарна комплектація, я впевнений. Семимісний Tiguan у нас, це Allspace, 19 рік, 160 пробігу, 2-літровий бензин, ціна 21 400 доларів з панорамним дахом. Попереду два седанчика у нас Kia та Hyundai. 2,4 бензин, автомат, 17 рік, 77 пробігу, ціна 12 900. Друзі, на ціннику є номер телефону, обов'язково телефонуйте власнику, якщо вас зацікавила дана пропозиція. І, друзі, приношу вибачення за звук, я з мікрофоном знімаю, але на вулиці сильний дуже вітер і досить і досить прохолодно. Audi Q5 попереду нас 14-го року, 200 пробігу, ціна 15 800, 2-літровий бензин, автомат та повний привід в даному автомобілі. Ще одна Q5, 17700, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 16 року, 160 пробігу, чорний шкіряний салон, також панорамний дах. Всі з Америки, в принципі, вони в дуже і дуже гарних комплектаціях. Будь ласка, біла, сіра, синя і попереду ще й чорна, друзі. Дуже гарний у нас вибір Q5. Це коштує 14 300, 13 року, 160 пробігу, 2-літровий бензин, коробка, автомат. Ось така у нас чорна Q5 коштує 15 900, з коричневим шкіряним салоном, 2-літровий бензин, 230 пробігу, також панорамний дах в автомобілі. Вже європейські фари стоять. Ford Focus, ціна 6910 року, 284 пробігу, 1,6 дизель на механіці. 6900. B7 Passat, свіжопригнаний в гарній комплектації. Панорамка. Ціна 10 800, 2-літровий двигун, автомат, 220 пробігу 12-го року. Повністю обслугована. Що ж, друзі, став я знову на початку ряду. Вітер буде дути мені в спину, сподіваюсь, звук буде кращим. Ось така дизельна Mazda CX-5. Ух, задуває. 12350, 12 рік, повний привід та механіка, тканинний салон. Ось такі сцені комплектація Bose, комбінований салон, шкіра зі тканиною, 1,4 бензин на механіці, 7900, 133 рідного пробігу. Друзі, як ви бачите, ціни у нас, в принципі, сильно не помінялися. Буде все залежати напряму від мита, як будуть рахувати. Але в загальному, як ви бачите, дуже подорожчали страховочки на автомобілі.
Дуже сумно, що все у нас піднімається, дорожче. В такий важкий час мали би робити трішки краще для людей, але, на жаль, маємо те, що маємо. Тож, друзі, якщо ви хочете в дійсності купити вигідно автомобіль, тобто по ціні від власника, без націнки, вам обов'язково на Карбазар. Того, що, як ви в дійсності бачите, ціни всі від власників. Можна торгуватися з власниками напряму, без додаткових комісій, без додаткових переплат. От, наприклад, 13 800, 2,2 дизель, GT комплектація. Таких автомобілів в Україні майже немає. Дзвоніть власнику по номеру телефону, пропонуйте ціну і думаю, ви обов'язково домовитесь. 13 950, 2-літровий бензин, автомат та повний привід. 14 року, 174 пробігу. Ось такий Volkswagen Tiguan в наявності. Mazda CX-5, 17 950, 2,2 дизель, автомат, максимальна комплектація, повний привід, 15 рік, 169 тисяч рідного пробігу. Ще одна Mazda, 23 950, 2,5 бензин, автомат, 59 пробігу 18 року, Grand Touring максимальна, з білим шкіряним салоном та люком. І ще одна Grand Touring Mazda з чорним шкіряним салоном, біленька, гарненька, 25 900 ціна, зафіксували. Ой, друзі, трішки вам, можливо, некомфортно дивитися це відео через те, що вітер, через те, що погано показує, насправді дуже-дуже холодно. Такий холодний вітер аж пробирає, реально він. Так, ціна автомобіля 10 800, 2-літровий дизель, B7 Passat. Так, хай люди оглядають. 22 900. Електромобіль у нас. 14 пробігу, 22 року, Hyundai Kona. BMW трієчка. 7 тисяч доларів, 2-літровий бензин автомат, два комплекти гуми, 7 року, 177 пробігу. З білим шкіряним салоном. Volkswagen Tiguan 14800, 17 року, 99 пробігу. Бензин та автомат. Ще один Tiguan 14600, 16 року, 2-літровий бензин, автомат, 92 пробігу, з двокольорним шкіряним салоном, білий з чорним. В цьому Тігуані просто чорний шкіряний салон. Наступний Тігуан сіренький, зі тканинним салоном. Друзі, до речі, тканина дуже-дуже комфортна, повнопривідний, 15 року, 138 пробігу. Ось такий тігуанчик ще є. 13900, 2-літровий бензин автомат та повний привід, 170 пробігу 17-го року. Два седанчики у нас. Пассатик 1 15250, 1,8 бензин автомат з білим шкіряним салоном 17-го року та присутній люк червоного кольору і білого кольору. Ціна його 13 500, 17 року, 197 пробігу, 1,8 бензин та коробка автомат. Друзі, ще один Тігуан, як ви бачите, Q5 Тігуаном просто море, 12 рік, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 176 пробігу. Друзі, повнопривідні Тігуани по 12 тисяч, будь ласка.
Ось така є Tesla. Tesla Y. 20 рік, 110 пробігу, ціна договірна. Є номер власника, деталі за телефоном. Обов'язково телефонуйте, якщо пропозиція вас цікавить. Друзі, рестайлінговий Nissan Qashqai 16-го року, 1,6 дизель, коробка автомат, ціна 16300, 277 пробігу з білим шкіряним салоном, двокольорні легкосплавні диски, камера 360, функція автопаркування, дуже-дуже гарний заряджений кашкайчик. Друзі, я вам показав лише один ряд. Зараз ще забіжу на автомайданчик, розкажу декілька слів про нього, покажу вам автомобілі, які є в наявності. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже в нас виходять відео регулярно. Ми знімаємо гарні для вас огляди, багато гарних різних цікавих новинок. Отож, я продовжую. Що ж, друзі, серед тижня ви також можете прийти і оглянути автомобіль не тільки в суботу, неділі, а з понеділка по п'ятницю. В наявності, як ви бачите, велика кількість автомобілів різних моделей та марок. Ціни також без націнки, як і на авторинку, всі від власника. Є хетчбеки, є седани, універсали, цілий величезний ряд з кросоверами. Автомобілі стартують орієнтовно від 3000 доларів і вище. Торгуєтесь ви всі напряму з власником, вибираєте автомобіль під свій гаманець на будь-який смак і колір. У нас є як і Америка, є і Європа. До речі, вчора вон продали Honda CR-V дизельну, стояла машина рівно один день. Є у нас дуже багато різних цікавих пропозицій. Ці ряди вільні, адже машинки попродавались. Адже з понеділка до нас, як завжди, велике поповнення автомобілів. Друзі, я усім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео. Адже серед тижня на вас чекає огляд новинок з майданчика. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі в нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.